Друзі, по ходу діла от копаю і думаю собі, перерубав от такий от корінь, досить потужний. Ну, не то, що прям потужний, ну от міліметрів п'ять там є точно. А, і, ну, знаєте, як воно трохи переживательно, коли такий корінь рветься. Але з іншого боку, думаю, ну коли цим зайнятися, як не зараз? От коли все практично вимерзло, це ось велес. А що йому витягти там? Чотири гронки, п'ять. Як буде, то й добре. Це якщо ще не вимерзне цього року. І, і далі от у мене весь ряд, ну, практично мертвий. По три, по чотири бруньки живих на кущі, щось знизу відбиває. То зараз найкращий час робити цю катаровку. Ну, тобто, якщо хочете робити тунель, то, мабуть, зараз його найкраще робити, коли виноград не буде в повному навантаженні. Тобто, от те, що заморозок вбив практично урожай цього року, якби, ну, само собою сумно, бо ми ж працюємо на результат, на урожай. Але з іншого боку, руки розв'язуються. Це такий от кризовий період, ну, найкращий час зайнятися такими якимись штуками, типу, типу укриття і переформування кущів. Це я хотів сказати думку за десять секунд, а проговорив дві хвилини майже. Ну, щось же ж виріжу на монтажі. Кілька приймає роботу. Слідкує за усім виробничим процесом. Фух. Цікаве заняття. Друзі, рядок прокопав, шиферу нарізав, ще не виставляв, ну і ще ну, трошечки шиферу ось не вистачило, ну тут буквально це вже не сьогодні. Е, уявлення тепер я маю, е, скільки копати, як копати, шифер, як різати, це головне в усій справі. Мені головне це почати. Мені так важко щось починати, це почав. Значить, поки так. Коріння багато порубав. Е, да, це якби мінус. Але з іншого боку, я так думаю, що коли, коли як не зараз його рубати. Навантаження, як бачите, зовсім мало. То росяні корені порубаю, позачищаю, ще завтра, можливо, там буде час післязавтра. От, і продовжу. І ще є. Ну, так як шифер економиться в зв'язку з тим, що ріжеться на п'ять частин, а не на три, як зразу планувалося, то вийде у мене зробити ще й цей ряд. Ну і ряд із малючками також вийде, за технічний ще не знаю. Ок, так, робота йде, ну вихідні, прекрасні вихідні. А завтра на роботу. Класно. Здоров'я вам, здоров'я. Така штука необхідна, якщо щось хочете робити.